<laughs> Ку-ку. Хало, тобі Баді інтересний, да? Ура! Бутилку, яку ми виграли, гляньте. Класно. Пішли додому. Баді. У мене тут кістки із м'ясом киплять. Ти що, нерозумний? <laughs> Вон, прийшла кума, хоч жидкого, каже, з'їсть.
Желейки.
Ну то Олексію. Добрий раночок, добрий день. У мене тут кістки із м'ясом киплять. Я тільки що жарила таку зажарку, цибулька, куриця і свинини трохи у мене було. Тому така в переміжку, це буде до рису Колі на роботу. Салат скришила. І тут зажарка мається бути до буряка, але Коля пішов ще скуплятися в магазині. Це поки син у мене тут лежав, я зробила все. А салат звичайний, помідор, огірочок і олійкою домашньою, домашньою пахнючою все помащене. І трошечки оцту. А ще ось бачите подаруночок? Як думаєте, кому? Мені? Ні. <laughs> В Польщі був день хлопака тридцятого вересня. І от на роботі Коля ж брав два дні на малого, а на роботі е, їх у групі, напевно, п'ять чоловіків чи шість, а решта дівчата. І от дівчата кожному хлопцю подарували ось такий пакуночок. В цьому пакуночку пепсі, ось такі е, цукерочки з горілкою. Я кажу, блін, шкода, що е, ну, Коля не забрав, батькам би віддали. Тепер Коля буде їсти, бо вони з горілкою ніби як. Дуже при- прикольні, такі маленькі, красивенькі. Е, потім, дивіться, прикол, патчі чоловічі під очі. Потім е, лотерейний такий квиток. Тут треба стерти чи що, я не, я не розумію. Напевно, стерти треба і, може, щось виграєш. І чай, пакетик і кава стік. Коля каже, мені подарунок подарували. Я кажу, хто? Дівчата. Кажу, прикольно. Ну от вроді, знаєте, мелоч, да? Але все рівно прикольно. Скинулися там по десять чи по п'ять злотих, скупилися, але знак уваги який. Кажу, вообще, ну дуже приємно. Вчора я, я встаю, поспала, малого кормила, Коля їв якраз пів дванадцятого чи в дванадцять. Коля каже, хочеш подивитися, що мені дівчата подарили? <laughs> Ну, прикольно. Вообще, дуже великі молодці. Це в нашому стилі. До речі, вчора я дзвонила в ветклініку і питала, скільки буде коштувати стерилізувати Баді.
Давайте. Один, два, три. Вам пару секунд, щоб написати в коментарях, як ви думаєте. По-перше, це залежить від кілограм собаки. У нас Баді тринадцять кілограм з копійками. От, перший візит — це йому будуть брати кров на аналізи, потім стерилізувати. І потім після стерилізації там знову ж таки якийсь візит треба з ним до лікаря. Ну, через декілька днів. Ну, от сама стерилізація чотириста злотих. І взяти кров, і другий візит до лікаря теж плюс-мінус двісті злотих. В общем, в сумі шістсот злотих. <laughs> А я думала злотих триста. Ну, сама стерилізація так і коштує злотих чотириста, да? Але ще перед треба кров взяти, і потім вже ще один візит, який платний. І я в шоці, я кажу Колі, капець, давай кожен місяць по двісті злотих відкладати, щоб його стерилізувати, бо ну, це великі гроші, шістсот злотих. Будемо відкладати, <laughs> щоб Баді підітнути яєчко. Тин-тин-тин-тин-тин, у нас борщ. Гляньте, який з кістками, та ви що, з копченостями. Коля казав, дуже смачний, бо вже обідав. Але я ще ні, ще не время. Оброблена вся комфорка. Добрий день, це у мене. Давно, до речі, борща не було, аж захотілося, знаєте. Тому реалізували. Буду їсти годин через дві. Буде мені дуже-дуже смачно. В кого борщ? Ставте реакції. Хто до нас там іде? Добрий день!
О, привет!
Хто то прийшов?
Приветик! Как дела? Как дела? А где мой победитель?
Он там сидить і, і з Баді закрилися.
О, и что ты, ты там? У-у-у. Что ты там мамке не даешь? О, у вас, у вас жарко.
Жизнью, каже. Прикинь, у нас вікна даже закриті.
Я...
Ура! Бутилку, яку ми виграли, гляньте. Клас, ну клас. А це що?
Боже, як у вас жарко. Ваш мішок.
А.
І кроссовки, тільки їх постирати треба, бо вони вшатані.
Добре. А вони й були в шатані.
Їх треба, мабуть, почистити, бо як постирати, мабуть, їм буде будка. Шапку притарабанила. Ну, сина, ця то буде хорошо, бо ті, що мама заказала, то трошечки. А там немає всередині етикетки ніякої? А, зверху тільки.
А ну дай.
Ой, хорошо. Ну да, прекрасно.
О боже!
Ой, хто там такий?
О боже!
А пішли до золота.
О боже, а що це? О боже, а що це за мішка такий? А що це за мішка такий? З узками у нас тут.
Сина. Диви. Не в телефон, а в зеркало. Тик-тик-тик-тик. О, який красавчик!
Що це за мішка такий класний? Що?
Ой, красавчик який. Хочеш щось? Кави, чаю, сто грам.
О, ну може. Ні.
Ну і супер, дякую. Ні?
Диви, перейшов і з неї вигоду тягне. Диви, диви. Не може поїсти дівчина нормально.
Опекунське, co?
Опекунська.
Куди треба твій
Ну надо твій там.
Подпись składającego oświadczenia. Ти що складаєш освідчення?
Ти що, нерозумний? <laughs> Вон, прийшла кума, хоч жидкого, каже, з'їсть.
Ой, яке добре, боже.
Ну, борщ добрий.
М.
А ти коли будеш їсти?
М.
Ти коли будеш їсти борщ? Коли мама не буде їсти? Такий вже начав, поняла? Оце дивиться, дивиться, як соромиться, ховається в шиї. Прикол розкажу. Сьогодні лежимо, я його з утра в ліжко взяла. Ну і ми ж з Колею там на половині, як сардельки бочком обично. А це так мені бок затів. Думаю, добре, буду щемить Колю і прямо ляжу, поняв? Ну і прямо лягла, цицьки порозтікалися ж по боках, поняв? Просипаюся от того, що він мені муриже не сосок, а цицьку збоку так. А він спить, поняла? Він спить і до рота цицька притуляється, і він так губами. Соска не вщупав, каже, цицюхи в мамки великі, да? Я там
Добре, тікай з цією камерою звідси, co?
Не цо! Я зараз цокну. Ми коляску вибираємо. Ну так от, тепер красується та бутилочка. Ось вона. В нашій колекції. Хто, до речі, не в курсі, ми з чоловіком збираємо колекцію. Блін, <laughs> я не бачу там так, так пильно. Ну добре. Ось така в нас колекція. Десь ми їздили на річницю від куми, там е, від кума і Аліни. О, бутилочка, з якої все почалося. Ось вона була в цьому тубусі. Це почалося із весілля нашого.
Кума із Андрієм нам подарили, брат мій із німців бутилочка, ось з України. Гарік з Мар'яною подарували, баранчуки. Це на другу річницю. Я таку бутилку нам купила. А може, ми разом вибирали, вже не пам'ятаю. Це, це бутилочка. Ні, оце на другу. А це на що мені було? А я вже не пам'ятаю, на що це я купляла круглу. А, ні, оця червона, це, напевно, на хрестини Стьопки або щось такого, а це на другу річницю нашу. Це від родичів, від Лільки з Дімкою, це від батьків з України, це від підписника, який в Гданськ до нас приїжджав, і це від Ігоря, від кума. От така у нас невелика тут колекція. Не знаю, коли будемо пити, але поповнюється, поповнюється. І нам дуже приємно, що ми виграли в цьому конкурсі і так символічно тепер красується джин. Ну, а це невеликі запаси, які можна пити. <laughs> Невеликі, бо початок тільки місяця. Зараз поповниться, напевно. Йдемо вже в обновці. Ку-ку. Йдемо гуляти. Надягнули обновки. Надіюся, що син зараз поспить, хоча він два рази вже дрімав. Але надіюся, що ще поспить. А потім ми прийдемо і підемо одразу з баді гуляти. Ну, плюс-мінус. Такий план. Да, сину? Йдемо купити блочок, бо купили гірлянди. Я вже розвісила їх на вікно. А, а, а не можемо включити, бо немає блочка. Синуха, тобі спати треба. Павутина літає, бабине літо чи що? Ось такий мишка. Мишка тут бубишка. <laughs> Ну, носки, сину. Трішки не по розміру, але такий ти смішний красавчик. Котимся. Що? Коляска? Мам, ти що? Яка коляска? Ні, не чули. Я хочу на руки. Ні, хоча, в принципі, я думала, що малий буде спати, ну, ніфіга, да? Не, сла... не сложилось, не зрослось. Але трошки їдемо, трошки йдемо. Ще й слінг не взяла, ну, рюкзак не взяла з собою. Сина, що розкажеш? Коляска треба срочно, але нам ще сидіть зарано, алло. Спацировку нам поки що не можна. Але будемо купувати сьогодні або завтра. Ой, куди ти їдеш? Чайник мій зараз.
Сина. Баді, чого ти преш? Сина. <laughs> Ку-ку. Хало, тобі Баді інтересний, да? Кажи, конечно. Ой, ми вже гуляємо. Е, відзнімаю таке. Баді, стой. Відзнімаю таке прикольне відео. Е, ну, я думаю, як я його змонтую, мені ще треба чотири наряда цього парня. <laughs> Баді, як змонтую, то я думаю, ви побачите. Думаю, буде прикольно. А ще, вже нарешті е, Маринини батьки в Україні. І тато забрав з Олексієм посилку. Сьогодні Олексій до батьків приїхав. Будуть розбирати. От як в тему вообще ця посилка, смаколики. Олексій приїхав. Там і для Олексія я думала, що Олексію смаколики будуть, коли е, він приїде на канікули. Вчора братові розповідаю, брат каже, капець, що ти не сказала, що <laughs> ти посилку для батьків відсилала, то теж б щось би купив, грошей скинув. Я кажу, нічого, наступна посилка твоя. Ну, скоріше за все, <laughs> в січні, там на день народження, може, батьки будуть щось там складати, відсилати. Ну, думаю, що будуть, там подивимося, як у батьків там буде. Іди сюди. От, я кажу, ну, то й ти їм щось зложиш і відійшлеш. <laughs> Так що дякую для Марининих батьків, знову ж таки, що взяли. І тепер батьки і Олексій будуть тішитися. Я е, скажу так, що хоч там і нема такого чогось там в посилці, капець, але я знаю, як для нас, наприклад, батьки щось передають, і неважно скільки там, чого, що, як, до чого, але просто саме ти ждеш той посилки, ти жменьку смаколиків навіть <laughs> розпакувати і ще щось. Бо говорила з татом, тато каже, о, Маринини батьки під'їжджають. Ну і вимкнувся. Потім я дзвоню, ну що, забрали, забрали. Олексія вчить їздить на машині. Хоч йому й дванадцять років. Мене тато, напевно, з тринадцяти почав учити. Може, з чотирнадцяти. <laughs> І я татові тільки що, ну, нагадую цю історію, кажу, тато, помниш, як ти мене вчив на «Жигулях» їздити вдома? Ходи. І тато мені намалював на бумажці деякі передачі. Перша, друга, третя, четверта. Ну і я дивлюся на цю коробку передач. <laughs> І тут е, написано з Х. Тато написав мені задній ход. А я, а я дивлюся в чотирнадцять років чи в тринадцять, я вже не пам'ятаю. Я дивлюся на цю бумажку і по- кажу: па, ну я все понімаю, одна, друга, третя, четверта передача, все понімаю. А що таке три ікс? <laughs> Тато написав задній ход, а я, а я йому кажу, що таке три ікс? <laughs> Бо в нас е, ну, в «Жигулях» не було цієї схеми, як передачі перемикаються. Бо в деяких машинах є, у мене, напевно, навіть на Форду є, типу, як передачі перемикаються. <laughs> Ой, це було смішно. А тепер він Олексія вчить на машині їздити. І це дуже прекрасно, тому що тато навчив на мотоциклі брата мого, на машині брата мого їздити навчив, на всіх отаких штуках. Тато навчив його ремонтувати машини, він постійно з ним був. Е, ну, ковиряв оце все, знаєте. І тепер Максим вміє і знає, що, як і до чого. Ну, робити, сам виміняє, ну, в общем, ковиряється везде. Ходи, баді, замовляє запчастини. І, в принципі, сам там тормозні колодки навіть виміняє. А я, наприклад, мушу гроші платити не тільки за запчасті, а й за виміну. От. Хоча я на мопеді теж вмію їздити, ну, на мотоциклі. І коли мені робили права, я трохи вступила, не послухала тата, бо тато мені казав, що е, коли мед, медогляд я проходила на посвідчення водія, вони мене записали, запитали, на, ну, на що я буду вчитися. Я сказала, що буду тільки на машину вчитися. А тато каже, треба було ще й мотоцикл тобі означати. Я кажу, ой, тато, на що воно мені? А ви, щоб розуміли, моя мрія, так на секундочку, е, купити собі отакий якийсь мотоцикл чи мопед <laughs> і їздити. Я не знаю чому, але мені хочеться оце таке шлем вдягати, курточку якусь там і їхати. Да, сину? Давай, дай. Хоча, в принципі, я ж можу купити тут мопед чи мотоцикл, який має мало кубіків, і їздити, в принципі, це я можу. Але просто, що я так ступила. <laughs> Та, в принципі, я розумію, що ми можемо собі дозволити і купити, да, мою мрію, але де нам її ставляти? От зараз буде зима, де мені її поставити? <laughs> На балкон витягнути? <laughs> Не влізе. Тому, може, питання часу, да, синуха? На вулиці, до речі, потеплішало. Тому я дуже задоволена, що, звісно, в Олексія є можливість отак, щоб тато його вчив. Сину, я тебе теж буду вчити. Надіюся, взагалі-то наш тато зробить собі посвідчення водія, поки син підросте. І тато буде тебе вчити, синуха. Нічого, я піднажму на Колю.
Ой, так що я дуже задоволена. І вони їдуть. Я кажу татові, вам далеко ще? Можеш? Баді, обережно. Баді.
On jest malutki czy duży?
Пінч латма.
A.
Добре, Баді, йдем, йдем. Баді. Я кажу татові, тато, вам ще далеко додому, бо я хочу бути з вами. <laughs> Позвоните, коли будете робити розпаковку подарунків. Хочеться мені емоції. Пончиків вона передавала. <laughs> Я передала чотири пончика. Якби знала, то б купили шість. Якби знали, що Олексій буде. Це вчора ввечері вони вирішили, що Олексія заберуть на вихідні. Як оказалось, я цього не знала. Ну нічого, там для Олексія хвата на вечір похрумтіти смаколиків. <laughs> Ой, гуляємо. У мене за ці два чи три дні, коли ми так гуляємо, уже спина болить. Кабанчика маленького носити, ні, синуха? А йому подобається. То на руках у мами, то спереді в рюкзаку. Головне, не в колясці, да? <laughs> І не на підлозі. На руках найліпше. Хоча на підлозі так, п'ятдесят на п'ятдесят. Баді, пішли. Пішли. Ідемо додому, йдемо. Ще будеш іти ввечері, коли тато прийде з роботи. Да, сину? Жовтень. Дерева жовтіють практично. Небо гарне. Пішли додому. Баді. Старший сусід дрон купив собі. Або, може, й мав. Бавиться, бавиться. Чоловік такий старший. Баді, йдем. Летає дроном. Ходи, баді. <laughs> Вчиться вправляти. Ходи. Ходи.
Ось диви, що в мене.
Чебуреки. Сина, що за ікотка? І рулет. Ого. Конечно, куди там польським чу- пончикам? Ой, ще рогалики. Ой-ой-ой-ой.
Котлети.
А, то котлети.
Да.
А правда, що слони в Африці теж чорні?
Не знаю, я ж не була в Африці. І борщ, і вермишель, компот.
Та ти що?
Ксюха.
А.
Так, ладно, став каву на... на. А що це таке? Круасани. Це чай.
Де? Да.
Розказуй, Боже.
Що там? Боже.
Сосиска, ковбаски.
Ну, одні там з сиром ті, що менші, а одні ні.
Так. Желейки.
Ну, то Олексію.
Нате. То... Ні, ні. Тобі кислинки чи що воно?
Це не кислі. Він йому більше ці сподобались.
Це пончики.
Ну.
Ой, Ксюша, це Льоші.
Да, чіпси шоколадні, да.
Чіпси. Боже, це вино. Ну, це буде на Новий год.
Точно, що? <laughs>
Новий год. А це що, желейки ще ось Льоші.
Да, сину?
От тітка гарна. Це пиво діду став.
Да, то з медом те жовте.
Став з медом?
Да.
Так, це без меду.
Да, це, це, без, це без меду.
На ще.
Ну, ніби не таке, як той раз передавали, ніби інше.
Йой, да?
Ну да, це білий живіт. Угу.
Це діда дрись-дрись нападе від пива.
Напевно.
Це сир.
Да.
Це до ковбаси. Це що таке? А, це діду на давлення. На, діду, пий пиво і давлення зразу міряй. Боже, а що це ти рибу передала?
Да, сільотку.
Я в шокі.
Нашу.
Я щуки насолила воно.
Ну і що, то вона ще срок годності довгий, то попробуєте, вона така незвичайна, трошки подкопчена.
Ксюша.
Ну це такий самий чай, або розсипний, або в пакетиках.
Угу.
Якийсь квадратний в пакетиках, а той такий більш, більша пачка, то розсипний.
Ну, оце ва- ми тобі капельку передали, а ти отаку всю меду передала.
Чого капельку? Ну це сиром, ну це сиром оції.
Я мені такі вже передавав. Да, тільки там треба добре, там один нормально, а в одному метал якийсь, не пам'ятаю, в правій нозі жмав пальці.
Давай ще раз. А ну давай, лиже показуй. Пошов, пошов по хаті. <laughs> А чого ти?
Цукерочки.
Да, то з алкоголем, мам, то Олексію радше не можна таких. <laughs>
А оце що таке?
А то рукавиці.
Ну, це вже картошка кончилась, буряк кончився.
Ну все. Ну чого ти плакав?
Боже.
Де бабушка? Ну не плакай.
Іде.
Не плакай.
Маленький мій хлопчик.
М-м. <laughs> Ну, надо ж баді жопку помить, ми ж прийшли гуляли. Ідем баді жопку мить, да?
Бібі. А хто плакав? Дрики, трики, трики, трики.
А ножкою дринь, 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 дринь ножкою. <laughs>
А ну, бульби бабушки пусти. Бррр. Де
Ой-ой, що не так? Що не так?
Хто на щось не так? Не так.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. А ще, хто вміє, хайпайте мої відео. Що це значить? Е, коли ви захайпите, моє відео більше буде е, рекомендувати YouTube е, іншим людям, які не знають про мій канал. Тому кому е, не шкода і хто вміє це робити, зробіть. Вам три секунди, мені дуже приємно. Ну і звісно, що ще мої батьки е, нам е, казали дуже велике дякую, мені і Колі. Просто я це вже не знімала, бо малий розвередувався. От, так що до зустрічі в наступних влогах.